Святий Миколай, прийди до нас в рай, принеси нам дари, кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято.
Коли годинник б'є 12, а за вікном кружляє сніг, ми від душі поздоровляємо і з Новим роком вас усіх. Нехай він принесе вам щастя, радість і добро, і щоб сміхались ви частіше, а й сліз на думці не було.
Хай новий рік приходить в дім в прикрасах ялинкових, хай буде більше в році тім днів сонячних чудових, що плинув тонко, як вода, у щасті та надії. В ці найчарівніші свята хай здійснюються мрії.
Нехай несе вам новий рік лиш достаток на поріг, щоб добро в житті велося і омріяне збулося.
Хто там широко ступає, аж поскрипує земля, та снігами засіває полонини і поля. Хто змагається з вітрами понад берегами рік, хто з великими дарами йде веселий новий рік.
Тож приймайте привітання, рік добра і процвітання, щастя і радості багато, і любові в вашій хаті.
З Новим роком вас вітаю, щастя і радості бажаю, щоб бажання всі збулися і всі дні добре жилися.
Незабаром новий рік переступить вас поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає.
З Новим роком та святим Миколаєм вас вітає 5 Б! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year.